Чим H R відрізняється від рекрутера, якщо дуже просто? Е, Рекрутер — це по факту менеджер з продажу. Основна, основна задача, основна задача рекрутера — зробити так, щоб е, був виконаний план з найму людей і продати е, вакансію і компанію якомога більш сильним кандидатам. Це все. Тобто рекрутер займається виключно наймом людей і, ну, в великих компаніях, виключно наймом людей і там охотою за головами, умовно дуже. Тобто є е, конкретний бриф, який е, там був наданий керівником відділу. І е, згідно з цим брифом людина шукає, використовуючи різні е, джерела пошуку, рекрутер шукає найсильнішого фахівця, який є на ринку, і відповідно продає вакансію. H R займається зовсім іншою роботою. H R може займатися рекрутингом. H R, H R дуже не люблять займатися рекрутингом, особливо якщо він масовий. Тобто H R люблять е, закривати, можуть закривати е, там топ-позиції. Вони можуть закривати там одну-дві позиції на місяць, але абсолютно точно вони не будуть працювати з там чотири-п'ять позицій або вісім вакансій. Рекрутер слеш H R – це в компаніях, які просто не можуть собі дозволити, ну, тримати штат, але H R і рекрутер – це різні речі. Це як фінансист і бухгалтер. Це різні речі. Це як торгівельний представник, який працює в холодну е, і отримує від цього задоволення, або е, там умовно там продавець-консультант Вало, який також може дуже е, гарно продавати, багато заробляти, але це зовсім різні речі, зовсім різний підход до продажів. Так само і тут. H R займається тим, що він, по-перше, затримує сильних людей в мережі, всередині компанії. Він робить так, щоб найсильніші люди не йшли. Друге, він займається адаптацією нових людей, тобто він робить так, щоб адаптація пройшла якомога більш круто. Третє, він займається професійною підтримкою з точки зору того, що він може надати е, зворотній зв'язок керівнику е, по кожній конкретній людині, що потрібно зробити, проводячи one-to-one, як саме потрібно поводити себе з людиною, там, де, що, як. Четверте, це все, що стосується корпоративної культури, наскільки вам хочеться вставати на роботу, це також відповідає за це H R. П'яте, H R відповідає за те, щоб ем, бізнес був з точки зору цифр набагато більш е, прибутковий за рахунок того, що фонд оплати праці був більше за е, зроблені справи, аніж фіксовану частину оплати. Е, займається, звісно, навчанням, ну тобто е, залучає найсильніших фахівців на ринку для того, щоб вони навчали там відділ продажу, маркетингу і так далі. Е, це все робить H R, і це, як ви бачите, зовсім не ті ж самі речі, що і рекрутер.